Вас вітає авто Вінниця, як завжди, з найкращими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги ексклюзив. Ексклюзив, тому що 1.6 MPI мотор на Volkswagen Passat B6 зустрічається дуже рідко, а попит на нього дуже великий. За всю історію нашої пригонки це третій автомобіль з мотором 1.6 MPI. Чому їх так мало? Тому що важко знайти автомобіль в максимально збереженому стані. Не битий, не фарбований, скло все рідне, без корозії, на гарній комплектації. Чистий 2007 рік, 1.6 MPI, BSE 102 кони, 75 кВт, Volkswagen Passat B6 від єдиного власника з Німеччини. Всі документи, техогляди, сервісна книга, все присутнє. В такому стані знайти автомобіль дуже важко. Ніяких зауважень по кузову немає. Авто без ДТП. Оптика вся рідна. Він-код відкритий для перевірок. Бампер не висічений, все в зазорах. Лінзована оптика. Дуже гарна резина. Фулда, 2017 рік. Лобове скло рідне. Для автомобілів з Німеччини рідне лобове скло – це велика рідкість, так як в них, якщо щорічний техогляд проходиш, є скол чи царапіна, то заборонено, не пройдеш техогляд. Зразу міняють на нове скло. Так що рідне скло – це велика рідкість. Так, пішли. Слабкі місця вокруг ручок корозії немає, навкруг молдингів корозії немає. Рейлінги, фаркоп. Дуже практичне сімейне авто, надійне, просте в експлуатації, доступне в обслуговуванні, скло рідне. Спеціально б'ю по аркам, як просили, 89,7. Тут є точка, хто не бачить. Це такий колір, що якби тут щось було фарбовано, це було б зразу видно на автомобілі. Це точка, хто не видно, 93,5. І так, небитий нефарбований автомобіль від єдиного власника, 2007 рік, на титанах, на гарній гумі, в гарному кольорі, не фарбований. Розглянемо салон. Це максимально існуючий збережений Volkswagen Passat B6 в даних роках.
Карти ціленькі, це слабке місце маленьке. Лікоть і нагрівається постійно. От, як людина їздить, це ще дуже мінімальне, яке буває. Все, більш зауважень таких немає по автомобілю. Всі наклейки присутні, пороги без корозії, без дуття краски. Салон в оригіналі, не перешивався, не відновлювався. Кермо збережене, авторучник, зверніть увагу на стан пройомів. Взагалі все в максимально збереженому стані. Нічого не облізло, не обцарапано, кнопки так же само не обліжці, велика рідкість. Дуже приємний салон. Потолок без пошкоджень. В автомобілі не палили. Противотуманки. 207 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Зглянемо другий ряд. В такому стані сумніваюся, що другий раз можу знайти автомобіль, що він був не фарбований, без зауважень. Дуже вмісткий великий багажник, прям дуже сидіння складаються, полочка в наявності, все працює. Тут все на місці, весь ДРМ-комплект. Крюк, домкрат, задувати резину. Воно ще нічого ні разу не використовувалось, походу. Ну, багажник громадніший просто. Жоден болтик по авто не крутився, нічого не знімалося. Всі прийоми заводські, амортизатори тримають. Зверніть увагу, корозія відсутня на ляді. Ляда — це слабке місце. Взагалі немає навіть натяку на корозію. Чистеньке авто. Нічого по автомобілю не виламано, весь пластик на місці. Скло все рідно, включно з оригіналом. Технічних візуальних зауважень немає. Працює кожна кнопочка, клімат справний. Пройоми всі чистенькі, без корозії. Ніяких пошкоджень, потертостей немає. Автомобіль виглядає менше свого заявленого пробігу. У таких роках вже не знайти. І так, 2007 рік. Вітте Майк, чистий німець, один власник салону. Всі відмітки по кузову, тюви. От 22 рік, було січень місяць, 204 тисячі пробігу. Є сервісні, є документи. Що мені подобається, як сервісна хопа, і відкрилася. Тут книжечка знаходиться.
Так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Не битий, не фарбований. Volkswagen Passat B6, не ржавий. На титанах, на гарній гумі. Капот не висічений, без пошкоджень, все скло включно з лобовим рідне. На кліматі, на підігрівах сидінь. Чистий 2007 рік. 207 повністю підтвердженого пробігу. Максимально існуючий збережений стан. В Україні свіжопригнаний автомобіль від першого єдиного власника. Купували, доставляли особисто. Автомобіль на першій реєстрації, готовий до переоформлення на нового власника. Можлива доставка до вашого дому. Всі наші автомобілі повністю технічно перевіряються перед тим, як виставлятися на продаж. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Тому, кому цікаво даний варіант, звертайтеся за номером телефону або приїжджайте у місто Вінниця, Василенка 21, напроти податкової. Ми возимо гарні свіжопригнані автомобілі з Німеччини, з Європи, з Нідерландів, де знаходимо від власників. Такі автомобілі дуже легко і впевнено продаються. Дуже гарний колір, приємна комплектація, рейлінги є. Рідкісний екземпляр, максимально збережений. Найчастіша ситуація, коли люди дзвонять, відкладали на завтра дзвінок, а сьогодні подзвонив хтось раніше, авто вже продано. Ми займаємося гарними, перевіреними, збереженими автомобілями, які коштують повністю кожного свого долара за ціну. Гарне авто коштує в будь-якій країні, неважливо, це Німеччина чи Україна. Автомобіль зрозмитнений, сплачені всі податки, готовий до перереєстрації. Шикарний колір, замовляйте доставку під дім, буде для когось гарне авто або подарунок, або незамінний помічник в сім'ї. Оля Авто Вінниця, перевірені гарні автомобілі, працюємо на репутацію. Звертайтеся, слідкуйте за нами в соцмережах.